Мамо, мамо, дивись, що мені Миколай передав в школі. Круто, показуй, що тобі передав. Вот таку шоколадку. Але це був не справжній Миколай. Це його був помічник, бо справжній Миколай пішов забирати листи в діток. Та правильно, бо Миколай багато роботи має, тому відправляє своїх помічників, а сам забирає листи. О, до речі, йду гляну, чи мій лист забрав.
Не забрав, він мені нічого не принесе.
Та ти чого плачеш? Та ми просто живемо далеко, Миколай ще до нас не прийшов. Сьогодні забере, не плач. Йди перевдягайся, будемо їсти.
Добре.
Стефік, бігом сюди. Що? Двері в балконі стукнули, я дивлюся, твого листа нема. Миколай забрав твій лист. Що, чесно? Ура! Йду дивитись. Ура, забрав! Мені багато подарунків принесе. Я була чемна, значить.